Понад мільйон українських дітей сьогодні рятуються від війни за кордоном. Десятиліттями наша держава просто ігнорувала освітні осередки діаспори, залишаючи їх наодинці з викликами чужини.
Українська держава в правовому полі взагалі ніяк не бачила українських освітніх осередків за кордоном.
А нам що? Все одно, чи ті діти асимілюються?
Але там, де зникає українська школа, миттєво з'являється ворог. Під вивіскою українських центрів Кремль розставляє пастки, заповнюючи порожнечу отрутою руського міра.
Там є російська мова, там є російські історичні наративи, там є спроба <clears throat> розказати дітям, що не все так однозначно і яка різниця.
Чи зможемо ми повернути тих, хто вже почав відповідати батькам іноземною мовою? Про велику битву за ідентичність та перші результати верифікації шкіл дивіться далі.
І українське майбутнє обов'язково народжується в українській школі. Там, де є українські цінності і вартості.
Вітаю, я Микола Княжицький, ви на моєму ютуб-каналі. Вперше за майже тридцять п'ять років незалежності Україна розпочала процес визнання наших суботніх і недільних шкіл за кордоном. І це без перебільшення рішення історичної ваги. Деякі діаспорні школи працюють уже понад століття, але юридично вони досі ніяк не були пов'язані з Україною. Після російського вторгнення таких навчальних закладів стало ще більше. Нині від агресора за кордоном рятуються понад мільйони наших дітей. Підпишіться на цей канал, поставте лайк і поширте нашу розмову. Якщо ви зараз за кордоном або якщо там ваші рідні і друзі, напишіть в коментарях про країну і той досвід, який у вас і ваших близьких є після відвідування там суботньої чи недільної школи. Я вже неодноразово розповідав, як московський патріархат вербує українців за кордоном в руський мір, та й про інші схожі пастки Кремля, які він розставляє і через суботні школи. Під вивіскою українських шкіл створюються центри, де панує руський дух. Какая разница, не все так просто. І верифікація, яку Міносвіти під тиском діаспори нарешті запустило з осені минулого року, вже виявила перші шкільні осередки руського міра. Таким школам в акредитації відмовили. Олександр Пустовий, директор української суботньої школи в Варшаві, яка давно стала явищем з історією. Її заснували ще в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році емігранти з У Ен Ер як українську дитячу школу імені Лесі Українки. Тоді вона проіснувала лише рік, але вже в тридцятих роках роботу відновили. В школі навіть викладала Олена Теліга. Та після відновлення незалежності у дев'яносто першому році українська держава цієї школи фактично не помічала, як і більшості шкіл вихідного дня по всьому світу. Юридичних зв'язків з батьківщиною вони не мали.
Українська держава в правовому полі взагалі ніяк не бачила українських освітніх осередків за кордоном, які існують уже понад сто тридцять років, тобто, на жаль, чи на щастя, більше, ніж існує українська державність в сучасному її е, вигляді.
До цього вперто в жодному бюрократичному акті такі осередки не були записані. І логіка була дуже проста. Якщо немає в законодавчому полі, то ми можемо це ігнорувати.
Головний акцент у школі Олександра Пустового – українська мова і література, історія та географія. Ці поєднані уроки називають українознавчим компонентом. Його подають в скороченому форматі, бо часу обмаль, але діти отримують базові знання. Директор каже, що після вторгнення попит на такі школи різко зріс. Місць бракує.
Ми не можемо посадити більше дітей, ніж є доступних для нас лавок з партами. Так? А, і ми цей ліміт повністю закрили буквально за два чи за три тижні. Е, також я знаю, що зараз існує понад п'ять таких осередків зараз тільки у Варшаві, в яких можна вчити українську мову і українознавчий компонент. Попит є, ці школи популярні, так, але вони надалі становлять, ну, якийсь мінімальний відсоток на, на фоні тих взагалі українських дітей, які перебувають за кордоном. А це понад мільйон, так?
Мільйон українських дітей за кордоном – це колосальна цифра. І поки влада їх не помічала, а будьмо чесними, влада не помічала, бо онлайн-освіту фактично згорнули і не запропонували інших ефективних рішень, ними зацікавилася держава-агресор. Кремль діє, як завжди, гібридно. Запускає школи вихідного дня, які формально виглядають українськими, але по суті є російськими. Це та сама тактика, що й з церквами. Під вивіскою українських відкривають нові храми, інколи навіть привозять україномовних священників, а на ділі це ер пе це з поминанням Кирила і пропагандою русского міра. Першими цю схему розпізнали наші педагоги за кордоном. Часто такі самі біженці, які тимчасово знайшли роботу за фахом. Потім на сполох забила діаспора. Згодом долучилися активісти і політики в Україні, які бачили небажання влади системно займатися збереженням ідентичності українців за кордоном. Що відповідь зробила влада і насамперед Міністерство освіти, до якого тоді було найбільше претензій? Поясню далі на конкретних прикладах.
Виникають зараз дуже багато осередків, які називаються українськими школами. Але доводиться чути майже в кожній країні про те, що в цих осередках так насправді внутрішньо процвітає руський мір. Там є російська мова, там є російські історичні наративи, там є спроба <clears throat> розказати дітям, що не все так однозначно і яка різниця. Тому, власне, щоб якимось чином обмежити вплив таких осередків, дати батькам українських дітей за кордоном, ну, хоча ж, хоча б, хоча б якусь опору в тому, що цей осередок є перевірений, і була проведена ця Процедура реєстрації. Вона є абсолютно добровільною.
Директор Варшавської суботньої школи для українців має на увазі процедуру верифікації. Це офіційна перевірка, яку Міністерство освіти проводить разом з Міністерством закордонних справ. Її мета – підтвердити, що школа за кордоном відповідає українським освітнім стандартам. Так досягається одразу декілька результатів. По-перше, виправляється багаторічна моральна несправедливість. Школи, які зберігають українство, нарешті отримують юридичне визнання України. По-друге, офіційно визначається навчання дітей в таких школах. Воно визнається. Тож в разі повернення в Україну дитині не доведеться повторно проходити матеріал або втрачати клас під час переведення.
І результати, яка, які ця дитина отримала, наприклад, у Парижській суботній школі, в українському компоненті так само визнаються нашою системою освіти. Що це дає? Ну, давайте вже на цьому прикладі Франції так і проілюструємо. Дитина у нас з понеділка по п'ятницю ходить в парижську школу, в суботу відвідує українську школу, і результати із парижської школи, і з суботньої беруться для зарахування в українській системі освіти, і на підставі цього дитина може отримати свідоцтво про повну загальну середню освіту українського зразка.
По-третє, під час повернення в Україну враховуватимуть і трудовий стаж вчителів, які нині працюють в таких школах. Процес стартував у вересні двадцять п'ятого року, звісно, занадто пізно. Це треба було запускати ще в перший рік Великої війни, коли мільйон дітей опинився на чужині. Я, як автор законопроекту про основи державної демографічної політики, не раз звертався до влади. Подивіться, що відбувається з освітою наших дітей за кордоном. Онлайн-освіту фактично згорнули, а українознавчий компонент так і не запровадили. Я намагався переконати, що уряди європейських країн готові допомогти. Звертався до Міносвіти, але там часто вдавали, що цієї проблеми не існує. В Міжнародному інституті освіти, культури і зв'язків з діаспорою при Львівській політехніці, який колись заснувала легендарна Ірина Калинець, і де багато років працював Ігор Калинець, також зверталися до Міносвіти. І знаєте, що їм відповіли чиновники?
Ірина Калинець добре розуміла, що це є друге крило, дуже важливе для України. І тільки у взаємодії української діаспори і держави Україна ми можемо нормально летіти, летіти з прогресом і будувати, будувати українську державу. Я двадцять років є в інституті, мінялися президенти, мінялися уряди. Насправді ніколи не було глибинного розуміння необхідності співпраці з українською діаспорою. І я однозначно можу стверджувати, були декларативні гасла, навіть робили якісь певні програми підтримки закордонних українців, певні законодавчі акти були прийняті, але от зробити оцей напрям як стратегію внутрішньої і зовнішньої політики, в державі цього не було.
Здавалося б, велика війна мала б все змінити. В один момент кількість українців за кордоном зросла більше ніж удвічі, і найбільше серед них було саме дітей. Ірина Ключковська раз за разом приходила до Міністерства освіти, щоб пояснити, наскільки важливо визнати школи вихідного дня, надати їм методичні матеріали, підручники. Про гроші навіть не йшлося.
Тому що ті підручники, за якими працюють наші школи, які мають гриф Міністерства освіти і науки України, вони не годяться для суботніх і недільних шкіл. Ну, не годяться. Ну, уявіть собі, що та дитина приходить один раз на тиждень на кілька годин до тої школи. Я вважаю, що там донедавна навіть в Міністерстві освіти розуміння не було ніякого.
Школи вихідного дня стали останнім фізичним острівком, який поєднував дітей з Україною. Недавно я бачив відео, де мама з сином, сином років сім йому, вперше за чотири роки їдуть з Німеччини на Різдво в Україну. Мама вільно говорить українською, дитина все розуміє, але відповідає лише німецькою. Ми не можемо звинувачувати інші держави в тому, що їхня освіта стала обов'язковою і для наших дітей. Так само зробила б і Україна, бо йдеться про інтеграцію в суспільство і уникнення сегрегації. Польща найдовше дозволяла українським дітям-біженцям навчатися дистанційно в українській системі, але з першого вересня двадцять четвертого року поширила на них обов'язок навчання в польській школі. У таких умовах саме вечірні школи та школи вихідного дня могли допомогти зберегти українську ідентичність.
А діти, які пішли в звичайні школи, які асимілюються швидкістю звука, це не доросла людина, якій важко дається мова, якій важко дається адаптуватися до менталітету тих людей, серед яких вона живе, це не про дітей. Діти миттєво. І тут у мене питання. А нам що? Все одно, що з тими людьми буде відбуватися? А нам що? Все одно, чи ті діти асимілюються, чи нам, як державі, важливо розуміти, що кожен українець за кордоном, який себе в якийсь спосіб прив'язує до України, це є велика цінність. Попри те, що він обрав іншу державу для свого проживання.
Україні пощастило, ми маємо міцні структури старої діаспори, які швидко підхопили освіту дітей нової хвилі і таки дотиснули Міносвіти.
І результат уже є. Від вересня до грудня двадцять п'ятого року верифікацію пройшли п'ятдесят п'ять українських суботніх і недільних шкіл за кордоном у двадцяти двох країнах світу. Мало це чи багато? Наразі понад дев'ять тисяч дітей здобувають освіту в офіційно визнаних Україною школах за кордоном. Загалом же мережа шкіл вихідного дня охоплює близько двадцяти однієї тисячі учнів.
Ми маємо під сотню поданих заявок, і комісія засідає кожні два тижні для того, щоб їх розглядати. І маємо більше шестисот заходів на верифікаційну платформу для подачі заявки на верифікацію. Це свідчить про великий інтерес, зацікавленість спільноти діаспори закордоння, і це свідчить про те, що інструменти, які напрацьовані цього року, вони вже запрацювали і на, на них очікували.
Тож тут однозначно перемога. Майже половина дітей, які відвідують такі школи, тепер мають офіційний статус учнів української школи. І ця цифра зростатиме. Але з іншого боку, це поки що лише близько двох відсотків від понад мільйона наших дітей за кордоном. І тільки суботніми школами питання збереження ідентичності не вирішиш. Потрібен цілий комплекс інструментів, різні формати, різні канали, нестандартні практики. Все це реально, якщо держава має стратегічне бачення і співпраці з діаспорою, і загалом виходу з демографічної кризи. Проте, на жаль, за чотири роки Великої війни справді комплексне рішення поки що фактично одне – верифікація шкіл. Про це говорили й учасники форуму українців Східної Європи, який відбувся у грудні в Перемишлі.
Українська освіта – це стратегічна ділянка життя українського народу і української громади за кордоном. І коли ця українська громада об'єднується навколо питань шкільництва, навколо питань української освіти, народжується майбутнє. І українське майбутнє обов'язково народжується в українській школі. Там, де є українські цінності і вартості.
В Латвії школа, директорка Лідія Кравченко, яка мені з року в рік казала таке: міняються президенти, приїжджають до нас, обіцяють, ніхто нічого не робить. Це дуже важливо, школа існує багато років.
Ми мусимо зрозуміти, що після шостого класу це не досить мати суботні чи недільні школи. Ми мусимо мати школи, які акредитовані в державах, де діти навчаються. Якщо дитина отримує кредит, зарахування, визнання, сертифікат, що будь, то залежить від держави. Тоді вона має мотивацію залишитися і вчитися далі.
До цієї ж верифікації належить теж отримання можливості сертифікату закордонного українця або сертифікату українського учня за кордоном, тому що там, де з українськими дітьми не працює українська держава, українські організації, з ними, на жаль, працює руський мір.
Директор Варшавської школи каже, що вже є конкретні приклади. Завдяки верифікації вдалося виявити в школі замаскований руський мір.
Вчителі розказують дітям, і от, власне, під час однієї з таких перевірок і виявилося, що на уроці історії вчителька розказує, що у конфлікті, що, що це конфлікт між Росією та Україною, і не, не все так однозначно. І, звичайно, цей осередок не був верифікований.
Наша влада має нарешті усвідомити, там, де виникає вакуум української освіти, церкви і культури, миттєво з'являються емісари русского міра і заповнюють цю порожнечу. На четвертому році повномасштабної війни вже час напрацювати комплексні і стратегічні програми, які дбатимуть про наш головний капітал, про людей, бо грошей після війни може бути достатньо, а людей під банківські відсотки не позичиш. І немає різниці, де живуть українці – тут, в Україні чи за кордоном. Вони планують повернутися після війни чи залишаться на чужині назавжди. Це все наші люди. Це не тягар, це наш головний капітал. Такий же важливий, як діаспора після Другої світової у вісімдесятих і в дев'яностих теж, вона стала для України справжньою опорою. Саме тому, що не розчинилася серед чужинців, а дбайливо берегла українську ідентичність у церквах і школах. Не забудьте підписатися на канал, поставте лайк і поширте це відео. Якщо тема болить, відгукніться під відео. До зустрічі!